Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Сьогодні одинадцяте травня, неділя. І сьогоднішнє відео буде в такому невеличкому, якби, форматі звіту і можливих там рекомендацій з приводу саджанців винограду. Адже всі, хто дивився моє попереднє відео, мабуть, щось такого очікували, тобто якихось пояснень. От, і, власне, хочу їх викласти. А саме, найперше, звісно, я хотів би подякувати майже всім, дуже багатьом з вас, які писали, ну, такі хороші коментарі, теплі слова, побажання. Ну, за, власне, за те, що я ніби просто вирішив відправити саджанці. Мені це насправді не дуже було складно, хоча, звісно, довелось деякий час потратити на його, на їх пакування. Але, ну, оскільки я взявся за цю справу, пообіцяв, а як казав один мій давній друг, взяв м'яч, то копняч. <laughs> Там інакше слово мало бути. Ну, тобто, якщо вже взявся робити справу, то роби її добре і до кінця. Е, тому мені було дуже приємно читати ваші коментарі, ваші побажання. Одразу хочу сказати, що не ображайтесь ті, кому я не відписав, е, там, чи не написав, написати мені на електронну почту, оскільки побажань було дуже багато. І, ну, а саджанців я не ставив собі за мету там, знаєте, виростити. Я взагалі саджанці ніколи на продаж не вирощував, це просто цього року у мене так вийшло, що були, ну, якби, власне, отакі наявні. Я собі не ставив за мету там всіх забезпечити саджанцями, але хотів зробити деяку добру справу, тому не всім е- вдалося відписати. Е- Ось, але дехто з вас е, отримав від мене повідомлення, ну і я думаю, що навіть дехто вже і отримав самі саджанці, я їх відправляв в кілька етапів. Там було, тому що на роботу я ходжу фактично кожен день, інколи і у вихідні. От, тому не завжди вдавалося, ну, вдається одразу е, все відправити. І на цей раз так і вийшло. Тобто, якщо коротко, друзі, е, значить, ті, хто хотів отримати саджанці по новій пошті, я думаю, вже отримали від мене повідомлення, можливо, дехто вже і забрав. Е, хотів повідомити тим глядачам, підписникам, ну, людям, які хотіли отримати саджанці через Укрпошту, я їх ще не відправляв. Е, оскільки в нас в селі Укрпошта працює, ну, лише в визначені години і в визначені дні, там два чи три дні на тиждень, і нема можливості ні вранці, ні ввечері відправити посилку. Тому е, на цей тиждень, я думаю, у вівторок в мене буде можливість відправити саджанці Укрпоштою тим, хто замовляв, тому не переживайте, ви саджанці свої отримаєте, вони ось тут, ну, деякі там є ще під столом. От, е, тому Укрпоштою також ви все отримаєте, але трішки там треба буде ще почекати.
От, е, далі, що я хотів сказати, якість саджанців. Ну, сама упаковка я, в принципі, на скору руку там придумував. Тут я скоренько закривав картоном, е, вирізав такі вставки, щоб земля не розсипалась. Но сподіваюся, що дойде до вас добре. Саджанці не мали би поламатися, бо я їх добре обгортав. З приводу якості лози також прошу ну, сильно не критикувати, оскільки я садж... ну, вирощую виноград не для саджанців. Я не вирощував саджанці на продаж, ну, по крайній мірі, до цього часу. От, хоча <laughs> варто задуматись, бо бачу, що ажіотаж великий от, на саджанці. Ну, тим не менше, не вирощував їх на продаж, тому в мене в пріоритеті є ягода, а не лоза. Тобто я проводжу там класичну там, обробку, там, от зараз буде в стадії там трьох-п'яти листків, буде обробка, як тільки буде гарна погода, можливо, якраз у вівторок. Потім друга це є перед цвітінням, і третя після цвітіння вже в стадії гороху. Тобто, і переважно цих трьох обробок мені вистачає, щоб дочекатися там в середині серпня гарного винограду столового. Після цього, як я вже зняв грона, я виноград не обробляю ніколи. І, ну, відповідно, лози піддаються потім там ще серпень, вересень, і мільдью, і оїдіуму. Тому на деяких лозах ви можете бачити залишки оїдіуму, особливо минулого року Надія Азос піддалася тому грибку сильно. Тому не критикуйте е, за, власне, там деякі пошкоджені е, лози. Але при правильній обробці цього саджанця ви цей грибок, ну, його мінімалізуєте. От, і саджанець буде добре розвиватись, тому що коренева система, як ви побачите там, ну, в самих стаканчиках, є досить хорошою. Ось. Ну, а грибки, вони так чи інакше завжди живуть на винограді, на виноградній лозі, і повністю їх нищити, ну, я не бачу сенсу, тому що виноград вирощуємо в першу чергу для себе, для дітей. Ну, можливо, в перспективі, коли я вже буду <laughs> вирощувати виноград десь на продаж, то може і треба буде збільшити кількість обробок, щоб він виглядав гарно. Ну, але це вже зовсім інша тема, словом. Наразі оцих трьох обробок достатньо і, ну, якби, ще раз повторюся, пріоритет для мене це ягода. Я хочу, щоб мої діти, я і близькі друзі споживали ягоду з мінімальною кількістю обробок. У нас і так в житті тої хімії вистачає, самі знаєте. Ось, друге. Потім третє, що я хотів сказати. Ага, запитували мене дехто про ґрунт, який я використовував. Насправді я зараз використав, ну, це було також на скору руку, це звичайна ґрунтосуміш для вазонів, там універсальна, яка продається в нашому в селі, там, будівельному магазині. Тут рівень P H там п'ять і п'ять, сім і п'ять.
Ну, тобто такий нейтральний. Переважно всі ґрунтосуміші такі мають. Ну от і все. Я раніше використовував, ну просто цього року не було часу, я використовував цю ґрунтосуміш, змішував з піском, там, ще з перегноєм там, від крілів. Ну, це, звісно, краще, але то треба трохи побавитись. Зараз часу не було, тому я просто з цією ґрунтосумішю зі саджанці засипав. І, в принципі, вони деякий час будуть мати, я думаю, ну, якихось там корисних вітамінів, мікроелементів, щоб розвиватися в цьому стаканчику. От, тому, в принципі, хто отримав саджанці, може на свій розсуд там собі думати, коли їх висаджувати. Але я би казав, що після отримання вони там деякий стрес в коробочці отримують в темноті, їх будуть їхати до вас два-три дні. Тому хай він у вас поросте там тиждень-два в цьому стаканчику побуде, нехай корінчики адаптуються, ще виростуть кращими, бруньки, відповідно, перетворяться трішки в невеликі пагони. От, а тоді вже собі виберете погожу днину, як то кажуть, і висадите вже на то місце, де він має рости. Ось, тому я би не, не казав одразу там зараз пересаджувати, тому що ще тим паче можуть бути знов зворотні заморозки, вже знов були десятого травня, ну, дякувати Богу, в мене тут обминуло, але знаю знов же, що в дуже багатьох виноград черговий раз постраждав і дуже сильно. Дуже шкода, але не засмучуйтесь, друзі, це все пройде. Виноград відновиться і буде далі дарувати вам гарні емоції, і настрій, і задоволення від тої справи, яку ви робите. Тому це така невеличка рекомендація по тій посадці. Ну, єдине, що зразу та не ставте саджанець десь на відкрите місце на сонце, тому що, ну, як не як, все рівно саджанці були там більше місяця в пивниці, в темноті. Бруньки хоча вже трішки адаптувалися тут під навісом, але я б так само казав вам тримати десь в такій напівтіні їх, щоб вони привикали до вулиці, загартовувалися. Ну, а вже там за тиждень-два, як минуть, тим паче загроза заморозків, висадити собі на то місце, де ви планували. Е, далі, що ще, щоб я не забув. А, е, ну, оскільки я та бачив дуже багато бажаючих е, отримати саджанці, і ви знаєте, в мене така склалась, ну, ідея, напевно, думка. Насправді кожен рік там багато виноградарів обрізає, обрізає лозу, там її, там, якщо не використовує, то десь спалює, викидає. Ну, я це так само робив. Здебільшого дек трохи саджанців вирощував, але переважно там вони йшли, роздавав друзям, близьким, або там за символічну ціну е, е, комусь міг їх спрезентувати. От, е, тому в мене така виникла ідея, що в принципі я би міг кожен рік щось таке робити, щоб трішки піднімати настрій людям, е, тим, хто хоче зайнятися виноградарством, щоб спробував. Тим паче сорти здебільшого це невибагливі, і на них можна, так би мовити, навчитись, е, хоча б почати вирощувати цю гарну ягоду. Тому я думаю, як все буде гаразд, Бог дасть здоров'я, то е, Можливо, восени, ну, або на наступну весну це точно, <laughs> я знов е, якусь певну кількість саджанців вирощу і буду ось так е, бажаючим передавати. Тому що насправді мені, ну, і мені самому приємно. Як мені написав один чоловік, е, щастя не в тому, щоб брати, а щоб давати. Чи якось, ну, типу, що людина щаслива, коли більше дає, ніж коли отримує. Ну і це насправді так, тому що десь воно так, так відчувається. І мені приємно і за ваші слова. І взагалі потрібно, як я вже і казав, робити більше добрих справ, тим паче в такий важкий час в нашій країні. Воно якось трошки підтримує людей і не дає впасти духом. Тому так я собі вирішив і я буду так робити, друзі. Тому ставати в чергу не потрібно, <laughs> записуватися, але просто я буду на своїх відео, там, коли буде наступати час, ну, говорити, там, що планується якась певна кількість саджанців, і тоді вже знов будете писати і зможете там отримати певний саджанець, якщо когось зацікавить. Тому не забувайте підписатись на відео, на канал, поставити вподобайку. О, це мене також мотивує, ваші перегляди, ваші коментарі. І тоді ви не проступ-, не пропустите наступних відео. Можливо, вони будуть і про пасіку, до речі, бо я сьогодні привіз бджіл собі <laughs> підсилити пасіку, бо були також там і минулого року, і весною проблеми, пропали в мене багато сімей. Ось, і привіз сьогодні я бджілок, і буду їх ввечері вже заселяти. Вони зараз там облітуються на, на пасіці. Е, тому таке. Тому підписуйтесь на канал, хто кого ще цікавить <laughs> питання бджіл, меду. Ну, я, звісно, не буду там в деталях все це розповідати, оскільки є канал, який спеціалізується на пасічництві, бджільництві. От. Але я так для душі інколи можу щось познімати. Кілька відео у мене, до речі, є на каналі, можете переглянути. Ну, от і все, власне, друзі. Мабуть, це те, що я хотів сказати в цьому відео. Такий невеличкий звіт. От. Ще раз хотів вам всім подякувати. Не засмучуйтесь ті, хто не зміг отримати саджанці. Ті, хто очікує ще Укрпоштою, ви їх обов'язково отримаєте, я думаю, десь цього тижня вже. Тому не забувайте, не забувайте допомагати Збройним силам України в цей надзвичайно тяжкий час зараз для нашої держави. Це дуже важливо. В кого є якісь друзі, знайомі, родичі, допомагайте. Та й просто допомагайте Збройним силам України і всім оборонцям України. А також допомагайте один одному. Це, повірте, вас буде мотивувати. Добро, як то кажуть, кругообіг добра в природі ніхто не відміняв, і все буде до вас повертатися. Я вам щиро це бажаю. От, і до нових зустрічей. Все буде Україна!